Добрий вечір, мої любі друзі! Мене звати Тутта, а це мої гусенята Сашко та Марічка. Сьогодні я розповім вам казку про зайчика, який шукав тишу.
О, а навіщо йому тиша?
А може, він хотів спати? Він хотів почути себе і знайшов більше, ніж просто тишу. Отож, сидіть тихенько і слухайте. Готові? Тоді починаємо. Казка про зайчика. Маленький зайчик жив у галасливому лісі. Пташки співали, вітер шумів, білочки стрибали, і все це було дуже-дуже весело. Але зайчик часто думав, а як звучить тиша? Він вирушив у подорож, пройшов через луг, де дзижчали джмелі, через річку, де плескалася вода, і навіть через поле, де шелестіли колоски. І нарешті він дійшов до високої гори. Там не було ні пташок, ні вітру, тільки він і небо. Зайчик сів, заплющив очі і почув своє серце. І він зрозумів, тиша – це не коли нічого не звучить. Це коли ти чуєш найголовніше – своє серце. Ось така казочка.
То тиша – це коли ти чуєш себе?
Саме так, і вона дуже потрібна, щоб зрозуміти, що ти відчуваєш.
О, тоді я завтра теж посиджу тихо, може, теж щось почую.
Так, і це буде твоя власна казка, але це вже буде завтра. А зараз час у ліжечка. Нехай ваші сни будуть тихими, як зайчикова гора. І пам'ятайте, іноді найважливіше звучить саме в тиші. А зараз ми вам кажемо на добраніч.